Добрий день.
Асоціація міст України і багато інших, і мери, і так само і громадські діячі зверталися до народних депутатів, аби все ж таки не чіпали ПДФО. Ми з вами про це говорили теж в ефірі неодноразово, не дослухалися. Бачимо, що вже проголосували правки до 2000, ну, і ті, які будуть внесені в бюджет 2023 року, ну і відповідно вже буде це і поширюватись на 24-й і ще на роки, якщо у нас війна триватиме. Що тепер буде, з вашої точки зору, із місцевими бюджетами? Що вони втратять і чи зможуть якимось іншим чином поновити ось ці кошти, які в них заберуть? Бо ми теж бачили, що тут вони можуть, наприклад, вже брати не тільки міста, але й села зможуть брати позики. Чи це така відповідна і правильна заміна?
Ну, я вам скажу, що ми повинні розуміти, що ми знаходимося у війні, що економіка втратила 40% своєї спроможності, тому грошей відверто нема. Це перша теза. Друга теза, звичайно, забирати ПДФО отак в кінці року, не чекаючи наступного, ну, це не зовсім логічне рішення, але воно вже прийнято. Які будуть втрати? Будуть втрати, тому що велика частина територіальних громад сьогодні має профіцит місцевого бюджету саме завдяки доходам від податку на доходи фізичних осіб з військових. Тому що реальна економіка впала, виплати військовим зросли. Особливо це стосується таких регіонів і міст, наприклад, як Харків, там Запорізька область, Чернігівська область, всі, що межують з Росією і Білорусією, де розміщені військові частини, там великі доходи від ПДФО військових, зато нема доходів від реального бізнесу. Тому там буде провал. Чи буде провал насправді? Ну, він не буде таким катастрофічним, якби його просто порахували, тому що зміни до бюджету передбачають надання субвенцій місцевим бюджетам. Ну і тут от цікава історія, тому що в нас 1460 громад, і я не думаю, що можна в Мінфіні дуже добре зробити 1460 субвенцій в ручному режимі, все це порахувати. Тому, скоріше за все, в цей режим будуть включені обласні адміністрації. Ну і в нас появиться знову ж така Давно забута практика своїм все, а чужим закон. Оце є серйозний.
Але ж таке вже було. Це ж, знаєте, як з цього з мему, це ж було вже. Навіщо ми знову повертаємося? Ми ж ніби робимо крок назад, бо ж якраз і йшлося про те, аби створювати реформа децентралізації каже про те, щоб створювати спроможні громади, громади, які можуть самі себе забезпечити. І в цьому якраз її сіль, так би мовити. А зараз, якщо це буде знову ж таки регулюватися ще й в ручному режимі із міністерства, і випросити, і виклянчити, а потім гроші будуть знову приходити в кінці грудня, і не встиг використати, ну то вже на наступний рік ти вже їх не маєш. Ну я ще навіть пам'ятаю, що це була така дуже складна історія. Ми туди прямуємо.
Була складна історія, і зараз виглядає, що це такий собі повтор 2.0, але я знову ж таки хочу сказати, що ми мусимо пам'ятати, що йде війна. І такого не було ніколи, досвіду нема, практики нема. Ну і в цих умовах найпростіше рішення – давайте ми будемо ділити все це в ручному режимі. Ну, на жаль, це все не дуже добре працює. Можливо, зараз почнуть пробувати таке запроваджувати. Можливо, на наступному році це ще якось буде існувати так, як є, бо всі будуть терпіти, бо йде війна. Але дуже важливо, щоб ця ручна практика не повернулася в реальне життя. Тому я якраз і пропонував, і вас ми тут про це говорили, що ми маємо розуміти, що частина територіальних громад, які дуже сильно постраждали від війни, вони не можуть діяти за загальним українським законодавчим полем щодо бюджетування. І до таких громад треба застосувати програмний підхід, прийняти державну програму підтримки таких громад і в межах цієї державної програми розподіляти бюджетні кошти. Для всіх решта громад залишити правила, де є чіткий розподіл без субвенцій. Тоді ми будемо мати гарантію від того, що ми не скотимося знову до централізованого управління і потім не будемо героїчно кілька років знову пробивати децентралізацію.
Так, і звітувати про те, яку кількість грошей не освоїли громади, бо це теж, пам'ятаю, була така річ. Якщо ми ще скажемо ось про... Ми теж розуміємо, вже ми чули щойно, про що говорив міністр новий оборони Умєров, і розуміємо, чому забрали кошти, тому що треба заплатити нашим захисникам. Вони можуть залишитися без бойових, і зрозуміла річ, що це в першу чергу те, про що ви кажете, і ми так само розуміємо, чому так все сталося. І просто розуміти хочемо так само, що робити маленьким селам і селищам, які можуть опинитися взагалі там на межі чи близько до неї. І ось мене ось ця річ, чесно кажучи, зацікавила про те, що села і селища отримують можливість здійснювати внутрішні і зовнішні запозичення за погодженням із Мінфіном, бо зараз тільки міські громади мають змогу це робити.
Про що безпосередньо йдеться? Тобто якісь села зможуть брати позику в ЄБРР, наприклад, за погодженням із Мінфіном. На які потреби і що це дасть? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, давайте так. Села, селища не можуть брати ніяких кредитів.
Ради.
Кредити можуть брати лише громади. Лише громади. Громади, як правило, у нас вже, ну, достатньо міцні, вони значно міцніші, ніж ті сільради, які були колись. Тому теоретично це правильне рішення, щоб всі мали можливість отримати доступ до кредитних ресурсів. Ще одна річ, я вам скажу, чому важливо, щоб місцеві громади мали доступ до кредитних ресурсів. Є такий проект інструменту Європейського Союзу щодо України на 50 мільярдів євро, і там 8 мільярдів євро – це кредити в першу чергу для бізнесу. Ми якраз подали пропозицію, щоб внести в цей інструмент можливість взяти з цих 8 мільярдів кредити для місцевого самоврядування, для громад. Навіщо ці кредити потрібні? Тому що якщо ви зараз входите в якусь європейську програму, пишете проект, ну, умовно, на 10 мільйонів євро, вам потрібно 10% своїх коштів, тобто 1 мільйон євро. Де ви їх зараз візьмете? Тому якщо ви візьмете в кредит з тих самих європейських грошей 1 мільйон євро, ви можете залучити 10 мільйонів і запустити їх в оборот, і отримати кращу економіку, кращі податки, і потім повернути. Тому це хороша схема, але вона високоінтелектуальна. Нам потрібно, щоб органи місцевого самоврядування, керівники територіальних громад, фінансисти дуже добре розуміли, як це все працює. Ну, я вам скажу так, що якщо ми хочемо розраховувати на кредити від іноземних структур, де дійсно низькі відсотки, де там пролонгація і все решта, ми повинні мати планувальні документи. Тобто, якщо у вас в громаді немає стратегічного планувального документу, ви хочете взяти якийсь кредит, ви нічого не отримаєте.
Ой, пане Анатолію, так, ми тут зараз мусимо поставити крапку, бо я навіть не пишучи жодного такого проекту, я розумію, наскільки це об'ємний процес, і треба, щоб фактично в кожній громаді була людина, яка добре розуміється у цьому і могла це створювати. А я дуже сильно сумніваюся в тому, що понад 1000 громад має понад 1000 фахівців.